Всім привіт! Це мій кавовий щоденник. Сьогодні субота. Я відкриваю кав'ярню. По суботам ми працюємо з одинадцятої, тому я встиг виспатись. Хоча сьогодні я прокинувся о шостій. Почалась повітряна тривога, злетіло багато мігів, тому ми вирішили одразу піти в бомбосховище у метро. Народу там, до речі, було дуже багато, ніде сісти. О восьмій я вже повернувся додому і встиг ще годинку подрімати. Звісно ж, день починається з кави. Я роблю собі і своїм друзям-сусідам. Зараз мені одразу потрібно сходити на нову пошту. Іти недалеко, буквально п'ятдесят метрів. Мені прийшли наклейки-стікери. Тут для нашого нового проекту «Мрії кава суші». Так, окрім кави, ми хочемо запустити доставку суші. Я думаю, запустимось незабаром, але над назвою ще думаємо. Також у нас закінчились наклеючки для марокканської кави, зараз вона у нас найпопулярніша, також наклейки на арабіку Бразилія і задніки, на яких вся службова інформація. Все це гарненько складаємо у папочку, щоб потім легше було знаходити потрібне. Ось, до речі, прийшло замовлення на марокканську каву. В коробку я зараз всім кладу ось такі стікер-паки з нашими кавовими персонажами. Відношу на нову пошту. Благо вона близенько, бо іноді я можу ходити туди-сюди по двадцять разів на день. До речі, вчора прийшов цікавий відгук на розетку. Кофе с кардамоном с первого раза не понял, но сейчас покупаю только его. Он не крепкий, с приятным вкусом и ароматом кардамона. Варю в турке. Рекомендую. П С. Обычный кофе можно выпить и в городе, а такой вряд ли вы найдете. Мені завжди приємно читати ваші відгуки. На обід в мене сьогодні суп з фрикадельками і бутерброди з гуакамолі, яке, до речі, я готував сам. А на десерт візьму макаронс прямо з вітрини. До речі, новий смак – в'ялена слива з волоським горіхом. Дуже смачно. Між замовленнями і приготуванням напоїв я паралельно роблю заготовки для марокканської кави. Тут сушений імбир, кориця, мускатний горіх, кардамон, гвоздика і бадьян. Я наполовину подрібнюю всі спеції, так як вони великі, спочатку подрібнюю у ступці, щоб потім легше змолоти у кавомолці. Під вечір я трохи зголоднів і вирішив підігріти собі чиабату з шинкою. Все, час збиратись додому. Все замиваємо і закриваємо. Якщо вам сподобався такий формат, ставте лайки, вподобайки, буду знімати для вас більше такого контенту.